Пропонуємо ознайомитись з функціями платіжної сторінки Portmone для ФОП та юридичних осіб. Щоб здійснити налаштування, дотримуйтесь наступного алгоритму. Зайдіть у свій бізнес-аккаунт Portmone, оберіть у меню розділ «Прийом платежів» та знайдіть категорію «Платіжна сторінка Q R». За необхідності активуйте функцію «Багаторазове посилання», тоді здійснити оплату зможе будь-яка кількість користувачів. У іншому випадку посилання стане неактивним одразу після завершення операції. Якщо ви створюєте одноразове посилання, введіть номер замовлення. Зазначте незмінну суму платежу або залиште поле порожнім. У такому випадку клієнт зможе ввести дані самостійно. Оберіть валюту. Якщо ви хочете отримати інформацію від платника або навпаки повідомити йому певні дані, натисніть кнопку «Налаштувати додаткові поля». Налаштуйте параметри платіжної сторінки. Зверніть увагу, що всі поля опціональні і заповнювати їх не обов'язково. Спершу введіть опис товару чи послуги або призначення платежу. Параметри заповнюються трьома мовами – українською, російською та англійською. Платник побачить саме ту мовну версію, яку він обрав. Наступним кроком зазначте назву кожного параметра. Текст розміщуватиметься над полем, яке має заповнити платник. Це може бути телефон, імейл, дата або будь-які інші дані. Для кожного параметру оберіть тип поля і його максимальну довжину. Натисніть «Зберегти зміни». Поверніться до платіжної сторінки. Якщо ви хочете надати інформацію клієнтові, заповніть налаштовані поля, а для отримання інформації залиште їх порожніми. За необхідності активуйте опцію «Предавторизувати платіж», щоб тимчасово заблокувати кошти на рахунку клієнта. Також ви можете ввімкнути функцію автоматичного відправлення ес ем ес-повідомлення або імейл з платіжним посиланням. За бажанням налаштуйте редирект на сторінки вашого сайту після успішної оплати або її скасування. Оберіть мову платіжної сторінки за замовчуванням і натисніть «Згенерувати посилання». Готово! Посилання на оплату згенеровано. Скопіюйте його та надішліть клієнтові або розмістіть на вашому сайті, сформувавши платіжну кнопку з індивідуальним дизайном. Також для даного посилання ви можете згенерувати Q R-код, розмістити його на вашому сайті або надіслати клієнтові. Користуйтеся зручними функціями Portmone та підтримуйте економіку України разом з нами.